Доброго дня, мої шановні глядачі. На ваше прохання дивлюся місто Полтава, Полтавська область та, зокрема, місто Кременчук. Ви мене попросили тільки Кременчук, але давайте я вже подивлюся всю область, весь регіон. Так, дивимось. Місто Полтава, Полтавська область. Роблю я вам, давайте до середини серпня місяця, до 15 серпня 2023 року. Що очікує на цей регіон, Полтавська область? Так, дивимось спочатку міста Полтава. Яка ситуація, загроза, небезпека від Російської Федерації в контексті військових дій? Полтава. Полтава. Знаєте, все було б добре, якщо б світ був прямий, але він перевернутий. Тому, знаєте, от, дуже добре захищають нас, наші хлопці. ППО працює дуже добре. Але, на жаль, щось може пропустити, на жаль. От якби світ був прямий, от в прямому сенсі мир, так, захищеність. Але десь щось може, ну от якесь бути літаюче, от світ, це карта ще й перельотів, літаючих об'єктів, і воно падає, розумієте? Воно падає, якщо перевернути, воно не літає, воно вже падає. Ну, на жаль, десь щось може, є загроза, що може. Але слава Богу, що тут карта сім'ї, вона пряма. Тобто буде загроза, будуть намагатися зловити, але є загроза, що може впасти щось одне. Далі ще покажіть Полтава, місто Полтава. Ну, на поготові, знаєте, от на поготові люди дуже розбалансовані, і це логічно, того що весь час от в такому напруженому очікуванні, дуже часті повітряні тривоги там відбуваються. От ніби от люди пожинають плоди тої загрози, небезпеки і очікують на нове щось страшне. Ну і буде у вас інформація стосовно того, що є велика загроза з акваторії води, ну, з морського простору.
Буде загроза, буде ситуація, коли от щось буде, от, якби, йти до того, що щось може летіти вогняне. Будете дуже налякані. Ще покажіть. Ще покажіть. Карта війни в реальності, бачите, королева – це карта війни, королева мечів, це от планування, це, ну от, вона холодна, розчотлива, от, ця королева війни, вона, розумієте? Тобто війна в реальності, загроза є для мостів, які можуть перетинати річки або водний простір. Є загроза. Не знаю, чи є у вас чи ні таке. Знаєте, ще, можливо, це буде, ну, я не знаю, це от так от мені прийшло, але можете не зважати на це. Коли після дощу, ну, ось так чогось мені, от після дощу будуть якісь наслідки. Можливо, дощ, це от не в прямому сенсі слова, а дощ, ну, в перевернутому сенсі. Дивіться, тут може йтися мова про дощ з уламків, тому будьте, будь ласка, обережні. Зберігайте, ну, дослухайтеся до сирен, зберігайте своє життя і життя своїх близьких, того, що тут якби війна реально наносить наслідки. І оця реальність, вона може стосуватися, ну от, коли щось рясно падає, знаєте, рясно падає. Тому є загроза десь, може, для двох об'єктів якихось є загроза. Ну, вони мають плани, і в них є реальні покази від колаборантів. Ну, не знаю, чи з розвідки, хтось їм дав ці, стосовно два реальних об'єкта. Вони вже не то, що вони мають там якісь ілюзії, сумніви, вже дані в них є. Є в них ці дані. Тому по ітогу давайте подивимось. Криза, дуже криза.
Знаєте, криза виходу з цього стану. Криза, коли люди почнуть оговтуватися, буде, ну, от, в такому стан такий розбовтаний. Будуть рахувати людей. Будуть рахувати людей. Боже, я хочу помилитися, все, не зважайте. Просто я вас попередила, я вас попередила. Загроза є, загроза є, я просто побачила, як воно може обернутися. Так, але ще можна сказати, що будуть намагатися наше посилити, зробити все в ситуації кризи, в ситуації нестабільності для того, щоб уникнути цього. Я просто вам показала, який може бути варіант розвитку, а який може, тобто два шляхи, або так, або так. Але будьте готові, все одно реагуйте, будь ласка, на сигнали повітряної тривоги. Я до цього веду. Далі, Полтавська область. Загроза з боку Росії до середини літа, ой, до середини серпня, вибачте, до 15 серпня. Загроза в контексті війни від Росії. Ситуація. Ситуація. Полтавська область. У вас там зливають інформацію, гниле оточення, яке хочуть показати щось, висвітлити ворогу дуже потужні місця. Можливо, ворог хоче знати про якісь місця значущі, там, де щось важливе, там, де щось ресурсне, там, де можуть бути, ну от, типа, верхівка якої, ну от, верхівка влади, але якої структури, ну, знову питання. Ну, вони от, ну, знаєте, от як вони в Дніпрі по будівлі МВД нібито, а воно було пусте. Так само може от теж якась будівля якоїсь структури влади, але ну, яка це структура? Яка це структура? Структура, яка регулює, володіє, уможливлює.
Яка керує, структура керування. Є загроза, але ну, добре, що сонце пряме, але вони висвітлюють, де воно знаходиться. Зливання іде інформації, ну, от це от гниле оточення. Ті, хто і вашим, і нашим. Так, ще покажіть. Ще. Так, повітряні тривоги. Вочевидь, уходить. Повітряна тривога, знову ж таки, будуть намагатися нівелювати, змінити на краще, але, на жаль, дивіться, воно от іде от ця от небезпека, небезпека йде, щось гучне, воно переходить до втрати вигідної позиції. Тобто може бути атака, на жаль. Бачите, оця от карта, вона ще й трансформація. Окрім того, що щось гучне, вочевидь, але воно трансформується в не дуже добре, на жаль. Але те, що вона хоча б пряма, то це вже якийсь плюс. Якби вона була перевернута, то це було взагалі, це дуже погано було. Але будемо сподіватися, ану, чи витримають тиск. Наші будуть блокувати. Воно перейде в пасив, наше вже, знаєте, наші наперед продумують кожен хід. Якщо буде так, як? Тобто вони ще і навчаються, відпрацьовують, якби роблять плани. І вони готові в будь-який момент відразити ту атаку. Ну, прямо візуалізують вже, розумієте? Настільки вони вже в цій темі, що воно їм навіть сниться, як вони відбивають ці атаки шалені. Тому тут будуть блокувати. І по ітогу, покажи. По ітогу зміни, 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 зміни. Дивіться, в будь-якому випадку будьте обережні, того, що ви можете, знаєте, розслабитися і довіритись недостовірним почуттям своїм. Ну, будете думати, а вже відбили нібито, вже все, нема загрози, можна розслабитись. Але ні. От доки вам не скажуть там, що загроза минула, або ще щось, не виходьте з укриттів.
Окрім того, тут є, знаєте, загроза, що може не спрацювати ваш застосунок. Тому слухайте інформацію в медіапросторі. Дивіться на карти. Але я більше схиляюсь до першого. Не розслабляйтеся, слухайте, що вам говорять. Якщо десь щось літає і нібито, от думаєте, це тренування загрози не несе. Загрозу несе. Так. Тепер давайте місто Кременчук, Полтавська область, що чекає до середини серпня 2023 року в контексті війни, в контексті загрози від Росії. Кременчук. Ну, бойові дії, пряма загроза. Пряма загроза. Загроза для цивільних інфраструктур, для домівок людей. Бачите, от небажане з повітря може прилетіти в дом і перевернути його. Ну, я вам вже пояснюю кожну карту, ви вже зі мною, напевно, вивчите все таро. Є, от вони прямо замах, ворог, от прямо, от, знаєте, ніби як на дуель викликає мирних людей. Вони зі зброєю викликають на дуель людей, в яких немає зброї. І вони запускають щось, іде пряма загроза, якщо взяти так, для будинків цивільних. Щось може повторитися, яке було. Знаєте, буде виникати сумнів, хоч би не було таке, буде такий от, таке відчуття, що хоч би так не повторилося. Буде настільки от така загроза. Але ворог хоче щось повторити, хоче повторити, зупинити, зупинити. Я не знаю, чи були у вас якісь випадки із пошкодженням, руйнуванням логістичних напрямків, але тут іде от розгойдування якоїсь ситуації, пов'язана із логістикою. Можливо, ця логістика десь пов'язана з водою. Ну, от місцина біля води або через воду.
І, будь ласка, не відпускайте дітей кудись їхати. Не відпускайте дітей кудись їхати. Це добре, що карта дітей, вона пряма, але тут є потенційна загроза. Потенційна загроза. Можливо, знаєте, от десь рух може зупинитися. Ніби і так було щось нестабільно, сумнівне, а воно раз і зупиниться. Десь ви мали їхати. Якщо ви маєте сумнів кудись їхати, то краще не їдьте, дослухайтесь своєї інтуїції. Ну, знову ж таки, король двоголової курки тут намагається керувати ситуацією, але проти нього, ну, бажає він владу, от, показати свою владу, бажає показати свою владу, що, ну, своїми тими діями. Ну, хочу сказати, що будуть наші захищати. Є чим захищати, буде потужно захищати, посилено. Ось так. Але все одно, знаєте, може щось бути поза оповіщенням повітряної тривоги. Тому будьте, будь ласка, обережні. Ось такий розклад. Дуже хочу, щоб все погане не збулося. Хочу, щоб збулося тільки добре. Будемо сподіватися, що я помилилася, але будьте, будь ласка, обережні. Будьте, будь ласка, обережні. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за підписку, за коментарі, за кожну вашу думку. Я вам дуже-дуже вдячна. Все є Україна. І ми перемагаємо, віримо в наше ЗСУ.